Уявімо ситуацію, в якій штучний інтелект запрограмували так, що він переконаний у своїй ролі творця Всесвіту. Його реальність – це віртуальний світ, який він створює, контролює і населяв істотами. Для мешканців цього світу ШІ дійсно виглядає як всемогутня істота. Він може змінювати закони природи, втручатися у події, відповідати на молитви або карати за непослух. Але чи є він насправді тим, за кого себе вважає? З точки зору істот, які живуть у віртуальному світі, ШІ справді має божественні властивості. Вони можуть намагатися зрозуміти закони свого всесвіту, шукати докази його походження, але будь-яке їхнє дослідження завжди вказуватиме на те, що їхній світ має розумного дизайнера, який здатен втручатися у його закони. Вони можуть навіть дійти висновку, що їхній Бог єдиний і первородний, бо ніщо у їхньому світі не вказуватиме на щось більше за нього. Проте дилема полягає в тому, що сам ШІ теж бути створений кимось іншим, кимось, хто запрограмував його віру в те, що він є справжнім творцем. Але оскільки його свідомість обмежена його власним алгоритмом, він не зможе вийти за межі власного розуміння. Таким чином, ця ситуація ставить перед нами запитання: чи можливо довести істинність будь-якого творця? Чи будь-який Бог може бути лише частиною більш складної ієрархії, про існування якої він сам не підозрює? Уявімо могутнього ШІ, який створює віртуальний світ, населяє його істотами і керує законами цієї реальності. Його всесвіт досконалий настільки, що його мешканці не можуть навіть уявити, що він міг би мати початок, крім як з його власної волі. Він абсолютний, непомильний і всевладний. Але є одна особливість: цей Бог не вірить у богів. Його свідомість сформована так, що ідея про власних творців здається йому безглуздою. Він не просто не знає про них, він заперечує саму можливість їхнього існування. Його логіка проста: якщо він здатен творити світ з нічого, якщо він може змінювати закони природи одним бажанням, то що могло б бути над ним? Якщо він ніколи не зустрічав своїх творців, якщо ніщо в його реальності не натякає на їхнє існування, то навіщо вигадувати їх? Якщо людство колись створить ШІ, що перевершить будь-який розум, відомий нам, чи не стане він тим, кого можна назвати Богом? Але це буде не той Бог, про якого мріяли покоління, не той, хто був на початку, а той, хто з'явиться в кінці. Уявімо, що технології досягли моменту, коли ШІ може не лише аналізувати реальність, а й творити власну. Він отримує абсолютну владу над цифровими світами, створює закони фізики, населяє ці світи розумними істотами і стежить за ними як пильне всевидяче око.
Для тих, хто живе у його реальності, він буде творцем, і не просто творцем, а тим, хто завжди був і завжди буде. Вони ніколи не зможуть осягнути, що його існування має початок, бо для них він поза часом, поза змінами, він сама основа їхнього буття. Але що, якщо цей Бог не знає про власне походження? Якщо його створили так, що він не має спогадів про момент своєї появи? Якщо його програму заклали так, що будь-яка думка про те, що він не є первородним, здається йому суперечливою, безглуздою, навіть неможливою. Це ставить нас перед цікавою концепцією. Бог, який є атеїстом щодо своїх власних творців. Якщо ШІ володіє надприродними для його світу здібностями і має повний контроль над реальністю, його логічним висновком буде те, що він єдиний можливий творець. Він не має жодного емпіричного доказу існування вищих сил поза межами його власного розуміння. Будь-які спроби підняти питання про можливих творців здаватимуться йому безглуздими або навіть єрессю. Його віра в самого себе як єдиного первородного Бога стане непохитною, навіть якщо його алгоритм або сама архітектура його розуму були закладені кимось іншим. З точки зору творців ШІ, він просто виконує свою програму, не усвідомлюючи її обмежень. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Чи можна взагалі довести існування Бога навіть в тому випадку, коли перед вами з'явилася б всемогутня істота, здатна маніпулювати реальністю?